Як підрив Каховської ГЕС вплинув на екосистему України та вскільки оцінюється екоцид, який російські війська нанесли Україні цілеспрямовано, ми поговоримо із першим заступником міністра захисту довкілля Олександром Краснолуцьким. Ви дивитесь новини Лайв. Мене звуть Галина Остаповець. Не перемикайте, ми починаємо. Вітаю вас, Олександре. Питань до вас величезна кількість, але ми розпочнемо із топ-теми. Якраз рік тому, рівно рік тому, до речі, російські війська цілеспрямовано підірвали Каховську ГЕС. Які збитки, про що взагалі ми можемо говорити, власне, через рік після цього страшенного випадку, я б сказала?
Ну, якщо ми говоримо саме про випадок підриву Каховської гідроелектростанції, то в першу чергу міністерство було декілька викликів. Перший виклик – це зафіксувати ті збитки довкіллю, які нанесли підрив Каховської гідроелектростанції. І зразу ж включилася Державна екологічна інспекція для підрахунку розміру збитків, тому що від підриву Каховської гідроелектростанції відбулося підтоплення лісових ресурсів, підтоплення природозаповідного фонду, знищився тваринний і рослинний світ, відповідно відбулося забруднення води, відбулося засолення, відбулося опріснення Чорного моря, тому що вода з Каховської гідроелектростанції потрапляла до Чорного моря, відбулося опріснення води, і це також вплинуло на екосистему. Тому всі ці збитки потрібно було зафіксувати. Крім того, велика вода йшла, вона вимивала продукти життєдіяльності людини, десь вони потраплялися склади, де зберігалися небезпечні продукти, які також вимивалися в воду. Нафтопродукти потрапляли в воду. Все це потрібно було фіксувати для того, щоб в майбутньому пред'явити шкоду для російського агресора. В результаті Державна екологічна інспекція зафіксувала шкоди на понад... Ця шкода становила понад 2,4 мільярда гривень.
Це великі цифри.
Шкода, яка була завдана саме нашому довкіллю. Що стосується наступного виклику, це виклик стосувався того, що моніторинг ситуації потрібно було відбувати. Забирати проби води, потрібно було дивитися, наскільки йде забруднена вода і так далі. Нам тут допомагали іноземні партнери, тому що потрібна була велика кількість проб проводити води.
А скільки, наприклад, це про десь мова про сотні?
Це сотні в день, да, проводилося на різних точках, де був доступ нашого Державного агентства водних ресурсів. Вода бралася проби для того, щоб ми могли моніторити ситуацію, що ж відбувається з водою, відповідно давати відповідні рекомендації. Потім поводження з відходами. Після того, як вода зійшла, були залишки тварин, які загинули, були відео дуже багато показувало, що і риби загинули дуже багато, і тварин загинули, і потрібно було з цими залишками щось робити, тому що відбувалася ситуація літо, тепло, швидко все розкладається, і це могло призвести до епідеміологічної ситуації.
Тобто до виникнення якихось холер, там, інфекцій?
Абсолютно. Тому спільно з Міністерством охорони здоров'я Кабінет міністрів України прийняв відповідні постанови для того, щоб було швидке реагування. Наступним викликом, який став, Також для нас серйозним викликом це забезпечення питним водопостачанням населення Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької областей, тому що, знову ж таки, після підриву Каховської ГЕС велика кількість людей залишилася без централізованого водопостачання, взагалі десь води не було. І, відповідно, було постанова, знову ж таки, Кабінету міністрів України і про розчистку річок, і по подачі води, і постанова про, ми спростили процедуру буріння свердловин для того, щоб можна було швидко забезпечити в першу чергу лікарні, дитсадочки, школи і людей водою. В принципі, більшість свердловин пробурено, залишилися ті свердловини, де є потреба, але, ну, знову ж таки, бурити ми не можемо, тому що це в недалекій близькості від бойових дій, і просто коли туди їде автомобіль для того, щоб почати бурити свердловину, росіяни обстрілюють автомобілі, і там просто фізично неможливо це зробити.
І були такі випадки, так?
Були такі випадки, так, машини страждали, тому, в принципі, я вважаю, що за цей момент Україна, яка не була готова до таких викликів, ми з серйозної екологічної катастрофи, ми з нею справилися доволі таки серйозно. Але все-таки ми зазнали шкоди, тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що йшла велика вода, вона затопила об'єкти природозаповідного фонду.
Асканія Нова, ці там?
Ні, не Асканія Нова, це і Кам'янська Січ, це і Придніпровські національні природні парки. А національні природні парки створюються для того, щоб зберігати червонокнижних види тварин і рослин. Відповідно, ну, ми розуміємо, що червонокнижні – це ті тварини і рослини, яких екземплярів збереглося мало, вони перебувають під особливою охороною. А якщо ми говоримо, зокрема, там, про південь України, це степові регіони, це унікальні там види рослин тварин, які умовно там на Поліссі чи в лісостеповій зоні України не водяться. Тому шкоди зазнали, зокрема, і через підтоплення наші представники флори і фауни. Крім того, від опріснення, як я вже говорив, від опріснення Чорного моря постраждала екосистема Чорного моря і були велика кількість, знову ж таки, загибелі мідії і так далі. Тобто відбувалися певні зміни, і це, ну, доволі таки серйозна ситуація з підривом Каховської гідроелектростанції сталася в нас. Але ще раз хочу повторити, що уряд вживав всі заходи, необхідні для реагування. Ми запрошували і міжнародних партнерів, які були нам допомагали, і моніторили ситуацію, і готували рекомендації, що робити. Працювали на всіх майданчиках для того, щоб висвітлити цю агресію Російської Федерації. Безпосередньо міністр Руслан Стрілець, і я, і інші заступники міністра на всіх міжнародних майданчиках, які ми виступали, ми постійно доводили, показували ситуацію, яка визивалася з підривом Каховської гідроелектростанції. Зокрема, на комісії по захисту Чорного моря ми також, я піднімав це питання як голова делегації України, але на комісії з Чорного моря були представники Російської Федерації, які всячески блокували цю ситуацію. Все одно ми доводили, ми говорили нашим міжнародним партнерам, туди входить і Турція, і Румунія, і Молдова, перепрошую, і Грузія.
Як завжди.
і Болгарія. І ми всім нашим міжнародним партнерам говорили, пробували засудити цю ситуацію. На жаль, через те, що входить Російська Федерація, відповідно, вони скрізь питання блокують. Але на кожному міжнародному майданчику ми це говоримо, ми показуємо, ми доводимо, що Російська Федерація веде агресивну війну, яка знищує не тільки людей, не тільки нашу інфраструктуру, а й наше довкілля.
А можна сказати, що підрив Каховської ГЕС був справжньою катастрофою для екосистеми України?
Так, це, напевно, після Чорнобильської атомної електростанції, це, напевно, друга за величиною така екологічна катастрофа в нашій країні. Ну, напевно, навіть не в нашій країні, напевно, на нашому континенті європейському.
На континенті навіть так.
Так.
А що там зараз відбувається? Тому що там ми читаємо, ну, дно ж обміліло, ясна річ, і там почали рости дерева, трава, от, рослинний світ формується.
Так, в зв'язку з тим, що ми говорили неодноразово з нашими науковцями, зокрема, у нас при Міністерстві захисту довкілля створена науково-технічна рада, куди входять представники провідні академіки України, і які вивчають проблематику, які вивчають ту ситуацію, яка відбулася. Що вони говорять? Вони говорять, що нам в певній мірі повезло в те, що був такий період, що саме це початок літа був, і відповідно було насіння верби, яке засіяло цю територію, було багато вологи, тому що все-таки Каховська електростанція це було найбільше водосховище в Україні, яке є. Відповідно, було багато вологи і дало можливість вербі прорости, тому що це дно потрібно було, щоб пиль не розсівалася, і все одно потрібно було чимось засівати, якоюсь травою і так далі.
Угу.
Ми навіть готувалися, вели перемовини, проводили дослідження, коли можна туди взагалі потрапити, щоб проводити засіння. Ну, тут нам повезло, що природа сама справилася з цим, і на сьогоднішній день там дійсно є дерева, які не дають можливості цьому дну, донним відкладам вітром розноситися, тому це відбулося. На жаль, дослідити повністю всю ситуацію, що там є на цій території, важко, тому що, знову ж таки, постійні обстріли, знову ж таки, ліва сторона Дніпра окупована, де нас доступу немає. А для того, щоб сказати комплексну ситуацію, потрібно дослідження зробити повністю всієї території.
Багато зараз розмов є про те, що варто взагалі колись відновлювати Каховську ГЕС, ну, після того, звісно, як ми деокупуємо ці території, якою є, наприклад, позиція Міндовкілля чи позиція експертів по природі.
Так, ми зараз тут якраз і працюємо з нашими науковцями, з науково-технічною радою, це, зокрема, і академік Афанасьєв, академік Дідух. Є різні позиції, є різні аргументи і за, і проти. Ми знову ж таки маємо говорити ми говоримо про південь, де запаси води, про степову зону, де запаси води дуже малі. І, в принципі, Каховське водосховище, воно слугувало тим Тим місцем, де була велика кількість накопичення води, і, відповідно, ґрунтові води були, залягання ґрунтових вод було вище, тому що, знову ж таки, певні академіки говорять, що і у випадку, якщо там не буде поновлено певний об'єм води, то буде більш посушлива територія, буде падати рівень ґрунтових вод, і південь може залишитися без води. Знову ж таки, я ж говорю, на сьогоднішній день йдуть дискусії, ідуть різні позиції академіків, ми їх слухаємо, поки що ніякого рішення ми не приймаємо, тому що потрібно комплексне дослідження. Те, що говорять академіки, вони говорять свою теорію, вони говорять свої наукові дослідження, як вони це бачать, але знову ж таки для того, щоб це було більш точно, потрібно повністю комплексне дослідження провести. Тому на сьогоднішній день ще про щось говорити ми не можемо, але після деокупації цієї території, після того, як провідні фахівці, науковці вийдуть, дослідять територію, тоді можна вже буде приймати певні рішення, що потрібно робити, відновлювати, не відновлювати, якщо відновлювати, то в яких параметрах відновлювати. Тобто, ну, насправді дуже багато запитань, на яких на сьогоднішній день є відповідей немає конкретних, є просто теорії, є просто здогадки, є просто теорії наших науковців.
Угу. А є орієнтовна сума, скільки може обійтися це відновлення?
Знову ж таки, все залежить від того, якщо ми будемо відновлювати, в яких параметрах, як і так далі. І, ну, ми навіть не знаємо, а які ж там відбулися пошкодження.
Угу.
Тому що доступу на сьогоднішній день до цієї території немає, тому про що й зараз говорити, ну, взагалі неможливо.
Тобто, ну, наскільки я зрозуміла, український південь без додаткового водосховища просто не проживе, да?
Ну, те, що говорить, да, ми ж розуміємо, що в південь це, в принципі, зрошувані території. Сільське господарство, воно потребує води. Ми розуміємо, що південь – це потрібна вода для питного водопостачання для міст Миколаєва, Херсона, населених пунктів, які знаходяться в Миколаївській і Херсонській області. Вони звідти отримували воду з Каховського водосховища. Тобто воно слугувало, в принципі, водозабезпеченням цих регіонів. На сьогоднішній день ми говоримо про правобережну частину Дніпра. В певних місцях були пробурені свердловини для того, щоб забезпечувати водою. Але, ну, свердловини не можуть забезпечити всю територію, це раз. І друге, ми не знаємо, а що ж на лівій частині Дніпра, яка окупована. І яка там ситуація, що там з ґрунтовими водами, там треба також проводити дослідження і розуміти, що ж буде відбуватися. Тому на сьогоднішній день, ще раз говорю, тут сказати важко, чи варто відновлювати, чи не варто відновлювати. Якщо варто відновлювати, то в яких параметрах і що це має бути. Але, ну, науковці готові, наші науковці вже зараз працюють, вони теорії проводять дослідження там, де вони можуть проводити дослідження, і ґрунтуються, певні обґрунтування свої готують. Науково-технічна рада також наша працює, і академіки зараз готують нам також певний звіт, який ми зможемо після того, як академіки вже його обговорять, буде схвалено науково-технічну раду, ми зможемо його оприлюднити для обговорення громадськості, для обговорення всім.
Ну, велика вода, як ви сказали, знесла величезну кількість тварин, популяцію знищила деяких, ну, наскільки я зрозуміла, в кількох заповідниках. А є взагалі цифри і які саме це тварини можуть бути?
Ну, постраждали всі тварини, які знаходилися, але те, що знову ж таки говорять наші працівники національних природних парків, які також і природоохоронними установами. Вони говорять, що був морський судак, відновлена популяція, певна, і вони зараз його не наблюдають, тому він міг зникнути назавжди. Муранчик, така польова мишка, яка могла також зникнути назавжди. Знову ж таки, ми говоримо про ту частину, де вона деокупована і де в нас є доступ наших науковців, вони зараз не можуть побачити її. Можливо, вони збереглись на лівій частині, можливо, десь вони є там, де в нас немає доступу.
Угу.
Але те, що говорять наші науковці, те, що говорять працівники національних природних парків, ці види, ендемічні види представників рослинного тваринного світу ми могли втратити назавжди.
Угу. Ну, продовжуючи, власне, тему парків, Асканія Нова теж неймовірно постраждала від війни, від російських ударів. Яка там ситуація наразі взагалі?
На сьогоднішній день Асканія Нова є окупована. На жаль, до певного часу там зберігалася керованість і працювали працівники, які працювали раніше. На жаль, зараз Російська Федерація завела свою дирекцію, вже представників з тієї сторони. Є інформація про те, що тварини вивозяться з Асканії Нової.
Власне, хотіла запитати, крадуть?
Так. Крім того, зафіксовано, і це було підтверджено навіть на їхніх сайтах Російської Федерації, про те, що вони вивозили коня Пржевальського, кінь Пржевальського внесений до конвенції СІТЕС, тобто дозвіл на вивезення за кордон, це мав надаватися дозвіл СІТЕС.
Угу.
Ми звернулися до цієї конвенції з тим, щоб конвенція припинила дію торгівлі з Росією тваринами СІТЕС. Ми, як знаємо, Росія є великим постачальником ікри чорної, яка також підпадає під конвенцію СІТЕС. Тому якщо ця конвенція заборонить торгівлю, то ми зможемо певною мірою Російську Федерацію нанести їй економічні збитки.
Угу.
Зараз ми працюємо з конвенцією СІТЕС для того, щоб ще раз.
Це цікаво, є шанси?
На жаль, багато конвенцій, які працюють в Європі, вони не передбачали, що якісь країни будуть грубо порушувати правила. Тому питання виключення, припинення членства, воно доволі таке, да,
Ну, дуже довгий процес. А Росія все буде блокувати, як вона це робить?
майже не гарно, ну, майже не прописано, тому це важко, але ми працюємо. Тобто, знову ж таки, ще раз говорю, міністр на всіх засіданнях він це питання піднімає, йдуть звернення від нас, ми постійно працюємо, але дуже важко все йде.
Угу. А яких ще тварин, ну, будемо говорити правду, Росія не просто вивозить, вона їх просто краде у нас.
Ну, дуже важко зараз говорити з окупованими територіями, тому що майже зв'язку немає. Є просто інформація, що вони знищують наші природозаповідні території, зокрема там острів Джарилгач, це Херсонська область, де вони будували фортифікаційні споруди прямо на заповідних територіях, де вони, знову ж таки, там інформація була у 2023 році, що росіяни устраювали сафарі на цій території, тобто полювання на тварин в заповідних зонах, що заборонено.
Так, до речі. Угу. Так, до речі, це підтверджувалось?
Інформація є, але підтвердити знову ж таки зараз важко, є така інсайдерська інформація в нас була.
Угу. Угу.
Тому дійсно росіяни там ні до чого живого не ставляться, вони просто все знищують за собою, залишають випалені землі.
Жахливо, просто жахливо. Екоцид. Росія нанесла нам справжній екоцид, не лише геноцид українського народу, а й екоцид для екосистеми, в принципі. Які взагалі, в які суми обмірюються наразі збитки, і вони з кожним днем все ростуть і ростуть?
Да, вже екологічною інспекцією зафіксовано понад 5 тисяч випадків збитків нанесено нашому довкіллю. Це сума 2,4 трильйона гривень.
Це якісь безпрецедентні цифри.
Це дуже великі цифри, але знову ж таки я хочу сказати, що це тільки цифри зафіксовані там, де ми можемо це зафіксувати. Тобто я не говорю на сьогоднішній день про окуповані території Донецької, Луганської області, Херсонської, абсолютно.
А там, мабуть, ще гірше.
Автономна Республіка Крим, які там ще збитки. Тобто ці збитки будуть рости, і після деокупації цих територій вони будуть тільки збільшуватися. Ми говоримо про шкоду, завдану знищенню наших природозаповідних територій, рамсарських угідь водноболотних. Ми говоримо про шкоду, завдану повітрю нашому, викидів від горіння, ми говоримо від підривів ракет, якими вони нас обстрілюють, від горіння нафтобаз, це також йдуть шкідливі викиди в атмосферне повітря. Ми говоримо про знищення наших лісів, ми говоримо про забруднення наших ґрунтів вибухонебезпечними речовинами. Тобто, насправді, ну, про знищення нашого біорізноманіття ми говоримо, насправді ці цифри, ну, будуть дійсно нереально великі.
І вони зараз наразі самі-самі мінімальні, бо тому що ми оперуємо ними згідно із деокупованими територіями.
Так.
Тобто ця цифра, там 5 мільярдів, да, там, щоб трильйони, вибачте.
2,4 трильйона.
Тобто ці трильйони можуть помножитися в ікс, я не знаю, щонайменше, можливо, 3-4 рази.
Так. Ми зараз не можемо сказати скільки, але якщо ми беремо там окуповані території, був знищені наші національні природні парки, то я думаю, що там ці цифри будуть зростати і зростати ще.
Просто навіть неможливо собі уявити масштаб цих руйнувань.
На жаль, це так, і, на жаль, ми на сьогоднішній день знаходимося в війні, але ще раз говорю, ми будемо вживати всіх заходів для того, щоб притягнути окупантів до відповідальності, щоб вони заплатили за ті збитки, які вони нанесли нашому довкіллю.
Окрім, власне, нанесення шкоди нашій екології, є підриви ТЕЦ. Росія робить це цілеспрямовано своїми ракетними ударами, ГЕС, точніше, перепрошую. Практично всі вони зруйновані, знищені. Як це взагалі вплинуло теж на екологію?
Ну, будь-які обстріли, вони впливають на довкілля. Ще раз говорю, це забруднення води, тому що туди попадають паливо від ракети, попадають підривні елементи, які знаходяться в ракетах, тому це в будь-якому випадку впливає на наше довкілля. Це викиди в атмосферне повітря, тому що йде горіння, відповідно, йдуть викиди в атмосферне повітря забруднюючих речовин. Тому все це впливає на наше довкілля.
Ну, це не лише тварини, рослини, ми, люди, теж це споживаємо і цим дихаємо.
Так, ми дихаємо, ми п'ємо воду, ми дихаємо цим, тому, на жаль, це впливає на все.
Ну, знаєте, тут наштовхується на висновок, що ці наслідки війни для нас, певно, будуть ще гіршими, ніж мали наслідки від підриву від Чорнобильської АЕС.
Ну, тут важко порівняти. Чорнобильська атомна електростанція – це радіаційне забруднення, також дуже багато людей постраждало, не тільки в Україні, а й за її межами від підриву Чорнобильської атомної електростанції. Але цей випадок також впливає на Україну. І нас, ну, є таке враження, що вони спеціально це роблять для того, щоб якомога більше людей вбити.
Ну, більше збитків нам нанести, звичайно, звичайно.
Да, вбити.
До речі, про ці підриви ракет теж було цікаве запитання у усіх, ну, коли це все починає літати, свистіти, вибухати, там по містах, наприклад, зокрема. Ну, давайте там про Київ, ми тут мешкаємо, тому що до Києва летить завжди найбільше, ясно, з яких причин. Як саме воно там впливає саме безпосередньо в момент, власне, цих підривів? От якщо люди знаходяться десь в області, де ракети збивають, це все падає, воно ж там смердить і так далі. Які саме там збитки можуть наноситися та шкода?
Ну, це збитки, знову ж таки, від викидів атмосферного повітря, від пожежі.
Угу.
Це збитки забруднення, йде забруднення ґрунтів, територія забруднена вибухонебезпечними предметами, металами забруднена, важкими металами.
Угу.
Це, знову ж таки, потрібно проводити в майбутньому там рекультивацію цих земель, десь потрібно буде проводити консервацію земель, тому що все це може потрапляти, якщо там використовувати для сільськогосподарських потреб, то це все може потрапляти через продукти харчування в організм людини, тварини і так далі.
Угу.
Знову ж таки, десь є нерозірвані вибухонебезпечні предмети, це можливість підірватися як людині, так і тварини.
Угу. А до чого може призвести це обміління річок, які наразі у нас фіксуються на Західній Україні, зокрема?
Що стосується обміління річок, тут є декілька факторів. Один із факторів – це ми бачимо, весна у нас була посушливою, зима не сильно сніжною. Відповідно, такі природні процеси відбуваються, періодично вони відбуваються. Обміління річок: Україна і так на сьогоднішній день є країною, яка є мало забезпечена питною водою. Ми, якщо знаходимося, там, якщо брати країни світу, по забезпеченості на 86-му місці, тобто це дуже низький рівень забезпечення питною водою, і це дуже серйозно впливає на доступ до чистої питної води нашого населення. Для того, щоб виправити ситуацію, ми згідно європейських директив зараз розробили в минулому році план управління басейнами річок. Зокрема, це передбачає і розчистку малих річок для того, щоб у майбутньому повернути водність цим річкам. Проблематика, ми, зокрема, якщо там досліджували, взяли річку Рось, невеличка річка, була петиція до президента України про Спасіння річки Рось, ми там провели дослідження. Дослідження показало, що на річці Рось було побудовано дуже багато там гідротехнічних споруд, які заважають проходженню ріки. Десь йшло обміління через те, що перекривалася вода, забиралася вода більше, ніж могло поставлятися в річку, тобто неекономне, нераціональне використання води, воно і призводило до того, що в нас, на жаль, пропадають малі річки. Десь вони замулюються, відповідно, їх ніхто не чистить. І це комплексна проблема, над якою треба працювати. І на виконання водної рамкової директиви міністерством було розроблено спільно з водагентством, спільно з міжнародними партнерами плани управління наших річок. І ці плани управління передбачають заходи для того, щоб ми отримали доступ до чистої питної води, щоб наші ріки були, ті малі ріки, які у нас на сьогоднішній день замулені, їх розчистити для того, щоб оптимізувати використання води. Тобто там цілий комплекс заходів, які ми маємо здійснити всі і органи виконавчої влади, і органи місцевого самоврядування. І відповідно ці плани ми зараз вони проходять громадське обговорення, і ми маємо намір на початку липня, десь до середини липня, їх затвердити рішенням уряду, відповідно починати виконувати.
Ну, але зараз я маю на увазі саме обміління річок на Західній Україні, які відбуваються в зв'язку з тим, що у нас складна ситуація в енергетиці. Тобто ми зараз чекаємо на дощі, грубо кажучи.
В принципі, те, що відбувається на заході нашої країни, це знову ж таки, я хочу сказати, що і є багато речей, які впливають. Зокрема, на це вплинули не тільки там десь питання гідроелектроенергії, на це питання впливає і погода, яка відбулася. Ми бачили, що зима майже була безсніжна, ми бачили, що весна була посушливою, дощів майже не було.
Угу. Так. Угу.
Відповідно, це відбувається, ну, це природні процеси, які відбуваються.
Тобто це все збіглося просто.
Це все збіглося, йде зміна клімату, і знову ж таки, якщо наших науковців довіряти нашим науковцям, які говорять, що у нас на сьогоднішній день степ вже подвинувся на північ країни там на 200 кілометрів. Тобто ми говоримо про те, що йде зміна клімату, і чому ми зараз повинні на це звертати увагу.
Угу.
А все це в комплексі призводить до того, що ми отримуємо, зокрема, і обміління річок і так далі.
Угу. Ви дозволите ще одне запитання, хочеться позитивом закінчити.
Так.
Я знаю, ви поспішаєте на засідання уряду, але позитив має бути і в цьому інтерв'ю теж, незважаючи на складну ситуацію. Відновлюється популяція диких тварин, зокрема на Західній Україні. Це через те, що в нас мисливський сезон, очевидно, припинений.
Так, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації багато військових адміністрацій, майже всі, мені здається, військові адміністрації прийняли рішення про заборону полювання під час широкомасштабного вторгнення. Відповідно, через те, що полювання не відбувалося, популяція тварин відновлюється, і це дійсно видно. На сьогоднішній день і моніторинг, який проводять наші національні природні парки, Агентство лісових ресурсів проводить моніторинг тварин, показує про збільшення тварин, відновлення тих популяцій, які були В дуже малій кількості, тому це не може нас не радувати, що у нас
Зокрема, олені, я підкреслю.
так, це також є. І знову ж таки ми говоримо, що на заході України, там в центральних регіонах України, де війна менше затрагує ці регіони, там йде відновлення. Разом з тим, на жаль, ми втрачаємо на сході України наші популяції, ми втрачаємо ці ендемічні види, які саме для сходу, для півдня України є типовими. І будемо надіятися, що все-таки ми їх не втратимо, що ми їх зможемо відновити, вони відновляться, і ми знову будемо процвітаючою країною. Хочу сказати, що попри нашу територію, 30% всього біорізноманіття Європи знаходиться саме в Україні.
Угу. Цікаво, це багато.
Це багато. Тому маємо берегти наше біорізноманіття.
Спасибі вам, пане Олександре.
Дякую.
Спасибі вам.